Друзі, всім привіт! Ось займаємося прибиранням на дворі. Зараз однесу ось ці сухі гілочки сюди на купку. Ми сьогодні повигрібали ось з мамою вдвох ось оцю діляночку клубники. Ось ще винесемо сміття. І сюди до кучки хочу хризантеми старі оці пообриваю, вкину, щоб на одній кучці воно вже лежало, а потім повиносимо. Ось хочу повиносити ось оці з лілій минулорічні пагінці. Ми в основну роботу з прибирання на дворі проводимо весною, тому що погода дозволяє, восени і холодно, день короткий. Ну, не знаю, чомусь ми так звикли. Є багато хто і восени загрібає. Ми хіба що листя з горіха восени гребемо, тому що воно, щоб по двору не літало в основному. І воно лягає таким товстим шаром на землю, так що хто знає. Мені, наприклад, дужче подобається, коли прибирання проводиться весною. Зараз весна затяжна в цьому році. Великдень пізно. Ну, поробиться досить. Ми сьогодні також зайнялися, ще мама оприскує дерева. Пішла балон заправляти насос. Обризкала ось ці дерева тут. Сьогодні, вчора опиляли, а сьогодні обризкуємо. Ось так повириваю. Це такі хризантеми в нас ростуть на городі. Позриваю ці старі кущі і винесу їх отуди на купку, на клубниці. І далі хочу зайнятися загрібанням. Ось воно ламається легко і дуже швидко. Раз, два і все готове. Ми ці хризантеми у сусідські півні бунтують.
Ось ми тут посадили між ожинами. Ось хризантеми, чималенька купка. Ми їх не викопуємо, оці хризантеми, на восени, на зиму. Вони нас зимують і тут непогано. Так що ось вже відростають нові. Потепліло, ось видно. Зеленіє. Оце в нас цибулька багатоярусна росте. Ось на Мосік. Розгавкався наш Мосік на сусідських курей. Влаштували гвалт кури сусідські. І Мосік у нас небайдужий. Любить погавкати. Але він у нас менш брехливий, ніж Джек. Джек той бреше. Постійно гавкає то на горобців, то просто так в небо. Ось зараз займуся тут вигрібанням. В принципі, не буду я виносити цю кучку туди, відсіля її можна буде забрати і віднести на сміття. Чому двічі робити одну ту саму роботу? На одну, потім на іншу. Прибирати все одно треба буде. Так щось я хочу зайнятися зараз цією роботою. Сьогодні на дворі гарно, тепло. Так що працювати можна, так що. Це ну, листя з груші сюди аж полетіло. Але нічого. Зараз візьму мітлу і все позагрібаю. Ми тут зробили таку невеличку діляночку ожини, а поміж кущами ожини садимо ще й квіти. Тут багатоярусна цибулька також росте, вона вже зеленіє, скоро можна буде <laughs> її в їжу виривати. Так що займаюся сьогодні роботою такою. Вон уже яку кучку сухостою наскидала. А ось такі пагони ожини. І тут Чи розкрутилося, не пойму, чого таке слабке-слабке ось. Чи попустилося вниз. Мабуть, попустилося вниз дуже. Те, що прив'язували. Треба, мабуть, перетягти його буде на вищу висоту. Старі пообрізаємо гілки, молоді залишимо. І так ось сюди попідв'язуємо. Це треба окремо зайнятися цією роботою. Тут, мабуть, треба буде між ожиною поперекопувати. Або хоча можна взяти мого любимого їжачка і ним пробігтися. В принципі, можна буде зробити і так. Як буде краще, так і зроблю. Спробую, що воно вийде. І буду займатися цією роботою. Це в нас все росте на грядці. Город у нас величенький, тут хватає і на картоплю, і на овочі. На все хватає. І квітів посадити хватає. Так що це в нас чебрець минулорічний. Він тут насіється гарно. Ми зібрали в минулому році два пакети з маркетопта. І він тут самосівом у нас. Так що його вистачає. Чай варимо взимку. Ух, як пахне, ось потрогала, так пахучий. Гарно пахне. Виспівують півники, мабуть, на дощ. Та дощ, в принципі, передають. Ось не знаю, може, ще треба пообрізати ось старі, старі гілки в цьому старому такому кущі. Вон, якийсь грибок напав на крижовник. Є люди кип'ятком поливають. Ну, чомусь мені не дуже віриться, що кип'яток може, не знаю, я знаю, що кип'ятком поливають ті рослини під корінь, які хочуть, які треба вивести. Ось, пропали ці кущі, треба прибрати сухі ось гілки з ожини. Прям такі вже всохлі-всохлі, минулорічні.
Це тут у нас різні такі ростуть рослини. Це, мабуть, м'ята. Чи щось подібне до м'яти. Ну, пахне то м'ятою, але таке лохмате. У нас ціла ділянка. Ми скільки вже її, як вам сказати правильніше, розвели її. Звичайно, її в нас небагато м'ята, це така лохматенька м'ята. Ось, дивлюся, багатоярусна цибулька росте. Вона викидає таку зелень наверх. Наверху тоді утворюються цибулинки, і ці цибулинки треба розсаджувати. Такі стрілки пускає, і стрілок потім виходить розсаджувати. Ось була стрілка, і ось як розрослася, бачите, жива вся цибулька, оце її треба розсаджувати. У нас тут велика ділянка її. Будемо ось вигрібати. І ось я позбираю цю цибульку, подивлюся, куди її можна буде посадити. Є, що цибулю цю потім, ну як, обрізають, щоб стрілок не пускала, щоб дуже багато не розросталося. Але покладу ось на дорожці, щоб не мішало. І далі піду брати мітлу і буду вигрібати. Ось взяла мітлу, вона трішки в мене постраждала. Ось <laughs> три зубчика тут і два зубчика тут вискочило. Ну нічого. Буде. Вона вже не один рік у нас служить. Зараз буду цю всю територію загрібати. Ось уже одну частинку я загребла, нагребла ось таку кучу сміття і пошкребла ось по м'яті і по мелісі. Ось це тут у нас така ділянка. Зараз покажу оце мітлою. Ось це така ділянка м'яти і меліси ось тут, з цієї сторони. Так запахло м'ятою, що просто неймовірно. І ось зеленіє м'ята. Це звичайна м'ята. Вигребла її відціля трішки. А он мама бризкає дерева від шкідників і удобряє. Ось ще пропустила трішки листя. Буду зараз догрібати до кучки.
А ось, друзі, дивіться, скільки я повигрібала цибульки багатоярусної. Хватить цілу ділянку засадить. Треба буде придумати, куди її ще нам посадити. А може, комусь віддам, якщо комусь буде вона потрібна. А зараз буду загрібати оцю діляночку. Ось, друзі, вигрібала тут між хризантемами. І виявилося, що у нас тут росте кущ ромашки. Я надіюсь, що це не бур'ян. Дуже схоже на ромашку листочки. Але щось для неї дуже рано. Подивимося. Мабуть, буде бур'ян. Щось я думаю, що це бур'ян. На ромашку то похоже вона. Ну, хай зачекаю. Якщо бур'ян, я його вирву. Це недовго. Ось, друзі, вигрібаю між ожиною. І ще бачу, що там багато поросло такого зеленого, мабуть, це таке справді бур'ян. А ось за мітлою вигреблося таке. Ну, що це таке? Коли це пагін ось пішов, пагін із ожини, він ріс-ріс і пустив молоденький корінчик. Його тут треба, мабуть, назад прикопати. Він просто був у цьому, зверху, у землі. За мітлою вискочив. Треба, мабуть, його ось так прикопати. Буде новий кущик ожини. Відціля одріжемо, відціля секатором і посадимо кущик ожини. Розсадимо. Буде ще один у нас кущ ожини. Друзі, ось загребла територію між ожиною. Треба ось повиносити буде сміття далі. Так що, наче територія тут і невелика, зовсім маленька, але сміття тут назбиралося чимало. Позгрібала, де могла, й мох. Чомусь під кущами ожини був мох. І ось є трішки там, де можу достати, там вигрібаю. Ще хочу пробігтися своїм їжачком тут, коли винесу оце все сміття на смітник. Так що сьогодні зробили таку територію. Ось тут вигребли, і клубнику повигрібали. Зараз буду переходити гребти до грушки.
Такі сьогодні це справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дуже вдячна за перегляд. Всім бажаю мирного неба. Всім пока.